Доброго дня, діти! Сьогодні я вас познайомлю з творчістю однієї з українських дитячих письменниць. А саме це Наталія Забіла. Пропоную вам послухати її твір, який має назву «Ясоччина грядка». Будьте уважними! В кінці будуть до вас запитання на уважність. Наталія Забіла, «Ясоччина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої торчать. Край паркана, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу, пригод. Пішла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз із смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша від усіх діток. Чорні очки, личко рожевеньке і повненька, вся як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика і важка! Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михайлик та Роман, та Лесь і Ігорок. Ну, мала, яке тобі насіння? А мала не знає, що сказать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб збирать стручки. Узяла Ясюня по зернятку й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж у всіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце котить вгору і пече, і цілує дітвору. Діти, скажіть, як називається твір, який ви щойно прослухали?
Хто є автором твору «Ясоччина грядка»? Яка пора року описана в оповіданні? Що садили діти на городі? А що садила Яся на своїй грядці? Які у вас виникли емоції, коли ви слухали цей твір? Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!